Друзі, вітаю! До вашої уваги добірка нішевих ароматів, які не увійшли в основне відео. Дуже люблю англійський бренд Miller Harris, Different Company, Бергамот авторства Жана Клода Елена, релаксуючий Sesame Charm від Anima Vinci, взірцеві цитруси, які освіжають від Floris. На окрему увагу заслуговує і старовинний бренд Molinard з Граса, Краса в простоті від Miller Harris, ще одна парфумерна красива історія від Рамона Монегала, просто люблю до безтями. Аристократична англійська класика від Floris, подарунок від Святого Миколая, який мені рекомендували глядачі, інжирові акорди від Diptyque і ще одне парфумерне натуралістичне диво від Miller Harris. Посилання на повну версію відео я залишу у описі. Та неординарний Synthetic Jungle від Anne Flipo для Фредеріка Маля.